Ви бачили, як виробники грузиків для шиномонтажів вирішили об'явити шабаш хлопцям, які е, балансують колеса і раніше частково заробляли на оцих ось свинцевих штучках? Вони випустили нового виду шиномонтажні грузики для балансировки, е, в яких немає аж ні одної капельки свинцю. Ці грузики нові зроблені з заліза, хрома і трьох відсотків нікеля. Тобто взагалі ніяк не можна продати цей матеріал і нікуди не можна використати. Так що навіть в кінці сезону е- шиномонтажних справ на шашлик не вийде насобирати, як раніше. Давайте зробимо аналіз даної штуковини. Зараз включимо. І все, от на виході. Ферум, хром і три відсотки нікеля. Нікуди його не засунеш. От не то, що раніше. Береш грузик, робиш аналіз, а там свинець. Е, Потім перейшли на цинкові грузики, але все одно свинець використовувався. А зараз взагалі сміття. Отак от буває. Так що, пацани, шиномонтажники, не завідую вам, шабашечка закончилась. Ну, я думаю, що ці грузики ще довгенько походять.